Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися із військовим експертом та військовим істориком Михайлом Жироховим. Вітання, пане Михайле. Слава Україні!
Доброго дня.
Отож, пане Михайле, хочемо з вами обговорити про нічні атаки рашистів по Україні. Якщо я не помиляюся, від початку травня їх зафіксували вже близько 17, можливо, ви скажете точнішу цифру. Але як ви взагалі розцінюєте ось цю тактику? Адже пам'ятаємо, як рашистські пропагандисти протягом всієї весни нили про контрнаступ і навіть, можна, таким чином ніби закликали українців до цього контрнаступу. Вони хотіли дійсно зробити так, щоб, можливо, наші ППО перемістилися десь до лінії фронту, і вони в той час почали би атакувати мирні міста, чи як ви вважаєте?
Ну, це був 18-й нальот з початку травня.
Угу.
А те, що росіяни перейшли на нову тактику, це очевидно. Зараз вони сконцентрувалися на ударах по військовим об'єктам. І друге, що вони намагаються зробити, це, ну, не підлягає ніякій військовій логіці, це вразити американську систему «Петріот», яка є основою протиповітряної оборони Києва. На це вони зараз витрачають дуже багато сил та засобів. Останній нальот він був за допомогою навіть балістичних ракет «Іскандер-К», який є таким собі резервом російського командування. І їх використовували за час війни, ну буквально по пальцям однієї руки можна порахувати. І це для них проблематично, тому що їх виготовлення зараз є величезною проблемою.
Угу. То, пане Михайле, ви маєте на увазі якраз вчорашню атаку у день 29 травня, коли були запущені ці балістичні ракети, але їх всіх наше ППО знищило?
Так, абсолютно точно, що вони нічний наліт шахедів, він був таким відволікаючим і розвідувальним, тобто вони, ну, як вони вважали, що знайшли місця розташування комплексу «Петріот» в Києві, і тому вони, ну, майже вперше по Києву ударили в день. Ну, такі були випадки, але за останній час їх не було, і вони, основна ціль – це було ураження елементів комплексу «Петріот».
На вашу думку, чи ця тактика рашистів триватиме і надалі?
А поки у них не буде підтвердження, що вони дійсно уразили Петріот, на жаль, така тактика буде використовуватися надалі, тому що Іскандерів К, як я вже сказав, вони не використовували доволі масовано, тому їх зараз у них багато.
А ось цих шахідів, наскільки, на вашу думку, у них багато, і чи дійсно вони будуть ними атакувати не лише столицю, але й захід України?
На жаль, шахеди постійно поповнюються, Іран передає нові і нові партії. Ну, про це говорять західні спеціалісти, західні військові оглядачі, які говорять, що Іран повністю перейшов на виробництво цих шахедів для Росії. І зараз вже можна говорити, що вони поставили десь близько 1400 цих шахедів, а використано, ну, по різним оцінкам, десь близько 900.
А чи що, крім роботи ППО, ми можемо протиставити цьому?
Ну, з шахедами зараз вже більш-менш ситуація, як ви, якщо бачите навіть офіційні цифри, там збивають більше 90%, тому що навколо Києва зроблена система, друга і третя лінія систем ППО, це мобільні групи ППО, які оснащені зенітно-артилерійським озброєнням, там, ну, кулемети, перш за все, які і прожектори, які саме на підльоті до Києва вони збивають, ну, 60-70%, і київська ППО збиває тільки там, ну, невелику частину з цих шахедів.
Пане Михайле, а стосовно якраз фіксації цих прильотів, пам'ятаємо, нещодавно теж СБУ працювало із блогерами, які викладали роботу ППО. Після ніби вчорашнього і сьогоднішнього випадків таких фотофіксацій не було. В цьому плані, тобто українці помудрішали, чи це робота наших спецслужб?
Абсолютно ні. Дуже велика кількість людей, які знімають. На жаль, місцева влада теж час від часу виявляється таким, знаєте, навідником. Вони на вже, я не знаю, там 9-й рік війни, 15 місяців вже повномасштабної війни, але є деякі моменти, наприклад, коли виступає речник повітряних сил Ігнат, говорить, що не фіксуйте навіть падіння проти ракет Петріотів, а в той же час там мер Кличко викладує горящу протиракету в Києві, розумієте? Тобто така, ну, я не знаю, поки що місцева влада і військова, вона в різних всесвітах живе.
Тобто ви вважаєте, що має бути так, як у нас на Волині, коли навіть люди чують якісь вибухи, чують проліти шахедів, наш очільник військової адміністрації зранку пише в телеграмі, що на Волині все спокійно, нічого не було, прильотів не було, ППО не працювало, краще таким чином?
Ну, знаєте, важко сказати в умовах інформаційного суспільства, наскільки можливо це, але я знаю одне, що росіяни дуже щільно просіють наше інформаційне поле, і велика частина розвідувальної інформації вони отримують саме через ось таку роботу з відкритими джерелами. У них навіть окремий підрозділ є, який чим займається. Тому з однієї сторони так, ми знаємо, що влада не договорює щось або, ну, тобто, але з іншого боку, це тільки на краще, це тільки не дає росіянам можливості більш ефективно застосовувати і шахеди, і інше озброєння, які вони використовують.
Зрозуміло, пане Михайле. Ну і стосовно сьогоднішньої ранкової атаки на Москву, як ви розцінюєте ось ту інформацію, що вже відомо про, не знаю, пишуть 30 чи більше дронів, нібито атакували столицю рашистів. Що це було, на вашу думку? Дехто пише, що це після якраз заяви Кличка, чому Київ рашисти кошмарять, а Москва відпочиває.
Ну, розумієте, інформації зараз дуже і дуже мало, вона розрізнена, але я, наприклад, очікував, що війна безпілотників, вона буде масштабуватися і на територію Росії, тому що про це свідчить дуже багато різних маркерів. Якщо пам'ятаєте, різні волонтерські збори на безпілотники, атака невідомого дрону на Червоній площі, атаки різних безпілотників на окупований Крим, на Краснодарський край. Це може означати тільки одне, що системна робота ведеться, що не маючи зараз можливості використовувати західну зброю з великим радіусом ураження, наші військові шукають можливості для того, щоб мати таку собі зброю на відповідь, тому що ця гра в одні ворота, коли кожного дня прилітають шахеди, ракети, вона рано чи пізно закінчиться.
Угу. А чи відомо вам про ось ці дрони? Чи це дійсно якісь українські, чи дійсно ми можемо вже тепер долітати до Москви?
Ну, що я можу сказати? Ці дрони, які показали росіяни на фото і відео, а їх, до речі, було дуже багато. Росіяни пишуть, що не потрібно це робити, вони засвітили десятки комплексів ППО, проліт безпілотників. Це стандартні китайські цивільні дрони, які можна купити на AliExpress. І вони коштують 15-20 тисяч доларів. І переробити їх в ударні там силами, там, я не знаю, якісь групи ентузіастів дуже і дуже просто. Наведення, очевидно, що це супутникове GPS-наведення, це теж зараз дуже просто реалізується за допомогою цивільної апаратури. Тому зараз, ну, немає такого, що це український дрон або там західного виробництва, або російського. Це китайський дрон, і тому зараз сказати, звідки вони запускалися і з якою ціллю, дуже і дуже важко.
Ну, на вашу думку, це може бути дійсно таке пристрілювання, чи якісь цілі були визначені?
А це, перш за все, пристрілювання і таке, знаєте, намацування думки західних союзників. У будь-якому випадку ми розуміємо, що Україна зараз в тому стані, що вона повністю залежить від західних союзників і по постачанню зброї, і по фінансам, по всьому. Тому дуже такий важливий фактор, як на це відреагують саме західні столиці, як це буде. Тому цей удар був максимально, якщо говорити російською, то він обезлічений. Тобто знайти того, і хто і запускав, у будь-який момент можна сказати, що це українські дрони, а можна сказати, що це якісь невідомі патріоти, які таким чином ведуть свою боротьбу з кремльовським режимом.
Ну і, до речі, якщо моніторити рашистські телеграм-канали, то бачимо, наприклад, про те, що жителі Брянської чи Білгородської областей теж радіють, що не лише вони страждають від нальотів дронів і іншої авіатехніки.
Ну, це був один із елементів психологічної боротьби, тому що на Росії там величезна проблема зараз Шебекіна з тим, що федеральні канали не хочуть взагалі говорити про те, що відбувається на прикордонні. І зараз таке відбувається в Москві. Замкадія завжди ненавидила людей, які живуть в Москві, в Петербурзі. І тому ось ці настрої, якщо їх підживлювати, це така тема досить перспективна і може призвести, якщо не до громадянської війни, то до певної напруги в російському суспільстві, що буде, ну, тільки на руку в будь-якому випадку Україні.
Дякуємо, пане Михайло, за ці коментарі, за цю інформацію. Військовий експерт, військовий історик Михайло Жирохов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Михайле, тримаємося.